Скоростиглі листові овочі і пряні трави досвідчені городники висівають кілька разів за сезон, а в холодну пору року зелень можна вирощувати на підвіконні. Для цього потрібно докласти зовсім небагато зусиль і заглянути в наш місячний календар уже в квітні. З настанням теплих сонячних днів можна приступати до посіву шпинату, мангольд, листової капусти, руколи, різних видів салату, щоб уберегти сходи від поворотних заморозків. Бажано накрити посіви плівкою або посіяти частину зелені в парнику для отримання раннього врожаю. Скоростиглі листові овочі часто висівають як ущільнювачі в міжряддях часнику, цибулі, по краях грядок в теплиці. Багато зелені культури не бояться холодів і відмінно переносять подзимний посів. Це щавель, черемша, коріандр, селера, петрушка, кріп, любисток, фенхель. При подземнем посіві зонтичні сходять навесні дружно і швидко, оскільки ефірні масла, що затримують проростання насіння, вимиває талими водами. А якщо ви хочете, щоб зелень була у вас під рукою цілий рік, то насіння цілком можна посіяти в горщики і тримати прямо на підвіконні. У домашніх умовах вирощують цибулю на перо, листову гірчицю, руколу, крес-салат, шпинат, базилік, кріп, майоран, м'яту, розмарин. Коли сіяти зелень за місячним календарем в 2024 році. Зелені культури в силу своєї скоростиглості споживають велику кількість поживних речовин за короткий проміжок часу, тому на грядки бажано вносити органічні добрива, компост, перегній і мінеральні комплекси з мікроелементами. Особливо ретельно потрібно готувати ґрунт для контейнерного городу. Земля повинна бути пухкою, родючої і влагоємкою, щоб ґрунт в горщиках швидко не пересихала, в неї слід додати вермикуліт або перліт. Висівати зелень бажано в фазу зростаючого місяця. В цей період активно розвивається надземна частина рослин. Для посіву насіння зелених культур підходять дні, коли місяць перебуває в раку, скорпіоні, рибах, тельці, діві, козерозі і терезах. Сприятливі дні для посіву зелені січень, 14, 15, 18, 20, 23, 2, 4 февраль, 11, 12, 15, 16, 19, 2, 1 март, 13, 14, 18, 19, 22, 2, 4 апрель, 10, 11, 14, 15, 19, 2, 1 май, 3, 4, 11, 13, 16, 2, 2 июнь, 8, 9, 12, 16, 1, 9 июль, 10, 1, 1 август, 6, 13, 16, 1, 7 сентябрь, 5, 9, 11, 1, 3 октябрь, 4, 6, 10, 11, 14, 1, 5 ноябрь, 6, 7, 10, 1, 1 декабрь, 3, 4, 8, 9, 12, 13. Коли поливати і підгодовувати зелень в 2024 році. Будь-яка зелень вимагає регулярного поливу, особливо в жарку погоду. При пересиханні кореневого шару ґрунту гірчиця, Рукола, салат і шпинат часто стрелкуються. Рослини в домашньому контейнерному городі можуть страждати від сухого теплого повітря, який йде від опалювальних приладів, тому посіви бажано регулярно оприскувати, включати зволожувач повітря і стежити за температурою повітря на підвіконні. В якості підгодівлі для листових овочів і пряних трав можна використовувати компостний чай, розчин рідкого біогумусу або комплексного органомінерального добрива для розсади, в якому міститься приблизно однакову кількість азоту, фосфору і калію. У більш частих кожні 10-14 днів підгодівлі потребують зелені культури, що ростуть в контейнерах. Полив і підгодівлі бажано проводити в період, коли місяць знаходиться під впливом знаків води, рак, скорпіон, риби і землі, телець, діва, козиріг. Сприятливі дні для поливу і підгодівлі зелені: січень, 6, 7, 10, 11, 14, 15, 18, 20, 23, 24, 28, 29 февраль, 2, 3, 7, 8, 11, 12, 15, 16, 19, 21, 24, 29 март, 1, 2, 5, 6, 9, 10, 13, 14, 18, 19, 22, 23, 27, 29 квітня, 1, 3, 6, 7, 10, 11, 14, 15, 19, 20, 24, 25, 29, 3, 0, май, 3, 4, 7, 8, 11, 13, 16, 18, 21, 22, 26, 27, 33, 1 июнь, 3, 4, 8, 9, 12, 14, 17, 19, 22, 23, 26, 2, 7 июль, 1, 2, 5, 6, 10, 11, 15, 16, 19, 21, 24, 25, 28, 29 август, 1, 3, 6, 8, 11, 13, 16, 17, 20, 21, 24, 25, 29, 3, 0 вересень, 7, 9, 12, 13, 17, 18, 21, 22, 25, 26, 2, 8 жовтень, 5, 6, 10, 11, 14, 15, 18, 19, 22, 23, 27, 2, 8 ноябрь, 1, 2, 6, 7, 10, 11, 14, 15, 18, 20, 23, 20, 38, 3, 0 декабрь, 3, 4, 8, 15, 17, 20, 22, 25, 27, 30, 31. Коли полоти зелень і рихлити ґрунт за місячним календарем в 2024 році. Бур'яни швидко захоплюють територію, пригнічують ніжні сходи зелених культур, конкуруючи з ними за поживні речовини і воду, тому грядки потрібно регулярно полоти, а після поливу або дощу рихлити верхній шар ґрунту, щоб спростити догляд за посадками. Міжряддя можна замульчувати перепрілими тирсою, сіном, хвойним опадом. Багато астрологи вважають, що найкращий час для розпушування ґрунту і боротьби з бур'янами – повний місяць і молодик, а також спадна місяць в знаках землі, Тельці, Діві і Козерозі. Рихлити і полоти можна ще й в період, коли нічне світило перебуває в Близнюках, Терезах, Водолії, Стрільці, Овні і Раку. На спадної місяці потрібно рихлити ґрунт дуже дбайливо, щоб не пошкодити коріння культурних рослин. Сприятливі дні для прополки і розпушування ґрунту травень 1, 2, 5, 13, 16, 20, 23, 2, 9, июнь, 1, 9, 12, 16, 20, 25, 28, 3, 0, июль, 1, 6, 10, 14, 15, 23, 26, 3, 1, август, 1, 10, 14, 20, 22, 30. Коли обробляти зелень від хвороб і шкідників за місячним календарем в 2024 році. Час від часу оглядайте посадки, щоб не пропустити появи шкідників, попелиці, трипсів, білокрилки, хрестоцвіті блішки, зонтичної молі, оскільки хімічними пестицидами обробляти зелень не бажано, використовуйте для боротьби з комахами біопрепарати фитоверб, біокіл, вітоксибацилін і народні засоби, настій цибулиння, деревію полину, тютюнового пилу і т. Зелені культури можуть страждати від різних хвороб кореневих і прикореневих гнилей, в тому числі сірої гнилі, борошнистої роси, септоріозу, бактеріальних плямистостей. Щоб зменшити ризик виникнення інфекцій, не забувайте вносити в ґрунт біологічні препарати, не висівайте рослини занадто густо, дотримуйтесь сівозміни, а після збирання врожаю прибирайте всі рослинні залишки. Для обробки зелених культур від основних хвороб і наземних шкідників підійдуть періоди молодика, повного місяця і дні, коли місяць знаходиться в знаках Овна, Лева, Стрільця, Близнюків і Водолія. Для боротьби з ґрунтовими шкідниками вибирайте дні, коли спадаючий місяць перебуває в знаках Тельця, Діви і Козерога. Сприятливі дні для обробки від хвороб і шкідників квітень 1, 5, 8, 9, 12, 13, 16, 18, 24, 3, 0, май, 1, 2, 5, 10, 14, 15, 21, 2, 9, июнь, 1, 7, 10, 11, 17, 25, 28, 3, 0, июль, 1, 4, 7, 9, 15, 23, 26, 3, 1, август, 4, 5, 11, 19, 22, 28.
31. Коли збирати зелень за місячним календарем в 2024 році. Зелень потрібно зривати для вживання в їжу кожен день, не звіряючись з місячним календарем, але слід враховувати, що на зростаючому місяці збільшується поживна цінність надземної частини рослин, і якщо ви плануєте заготовити велику кількість зелені, висушити або заморозити, то робити це краще ближче до повного місяця, в дні листа і квітки, коли місяць перебуває в раку, скорпіоні, рибах, терезах і водолії, прибирати коріння, селери, пастернаку, петрушки краще на спадної місяці в дні кореня, коли наш супутник знаходиться в тельці, діві і козерозі. Насіння пряних трав, кропу, коріандру, кмину та ін. Астрологи рекомендують збирати в дні, коли місяць перебуває в стрільці і близнюках. Сприятливі дні для збору врожаю зелених культур травень: 7-8 коріння, 9-10 насіння, 11-13 листя, 19-22 листя, 26-27 коріння червень, 4 коріння, 8-9 листя, 15-19 листя, 20-21 насіння, 22-23 коріння липень, 1-2 коріння, 3-4 насіння, 5-6 листя, 12-16 листя, 22-25 листя, 28-29 коріння серпень, 9-13 листя, 14-15 насіння, 18-21 листя, 24-25 коріння вересень, до 4 коріння, 5-9 листя, 10-11 насіння, 14-18 листя, 21-22 коріння, 30 коріння. Вирощувати зелень не так вже й складно. І якщо дотримуватися основних правил агротехніки і орієнтуватися на положення місяця, то ароматні трави і соковиті листові овочі обов'язково порадують вас інтенсивним зростанням і рясним урожаєм.